Вітаю вас! Сьогодні я хочу зробити свою ляльку-доленьку. Є багато досліджень, які я читала, і які стверджують, що лялька-доленька робиться тільки з ниток. В давнину її робили з ниток певного кольору. Є ствердження, що вона повинна бути зроблена тільки з вовняних ниток. Є ствердження, що вона повинна бути зроблена тільки з льняних ниток. Але пізніше почали робити ляльок-доленьок також із тканини. І ось ці ляльки-мотанки, зроблені з тканини, вони теж мають певні прикмети. Обов'язково повинні, кажуть, бути ніжки, щоб знайти свій шлях. Ручки не повинні звисати донизу. І довга коса, довга коса спрямована догори. За цю косу часто підвішують ляльку, нібито спіймати долю за хвіст. Сьогодні я покажу такий свій дизайн цієї ляльки, можливо, комусь сподобається. Я починаю з того, що беру ось такий шматочок тканини 60 см на 13 в моєму випадку. Тут залишаю забагато, з цього боку залишаю забагато. Ось таку скручену тканинку, яку ми вставляємо зазвичай в голову мотанки. Ми викладаємо таким чином, щоб оцей шов у нас прийшовся на бік, щоб коли ми тут замотаємо ниточками, у нас і спереду, і ззаду не було складок. І я використовую такі ж нитки, які підходять під цю тканину. Тобто ми поклали сюди змотану тканину і отут зверху і знизу її примотали. Ось так воно вийшло, зв'язане зверху та знизу. Це по боку трохи. І зараз отут, там де менша частина, ми кілька разів загибаємо і ось так отут примотуємо це червоними ниточками, то будуть наші руки. Ось так. Зараз ми піднімаємо ці ручки так догори сюди за спину. Тут їх так симетрично, обережно призбираємо. І ось такою ж самою ниткою хрестиком так обмотуємо, щоб вони тут трималися. Тобто примотуємо один до одного, трохи так підхвачуємо.
Щоб у нас вийшло ось таке вийшло. І тут ззаду зав'язуємо на вузлик. Ось так воно виглядає. З того, що така сама нитка, вона нібито загубилася у тканині. Зараз я беру наступний такий шматочок тканини, що це 30 см на 6. Ось так його всередину загортаю. І ось тут замотуємо ниточкою з обох боків. Це ось так вийшло. Це ми готуємо наші ніжки. Зараз ми беремо це, нібито ховаємо всередину, ось так. І тут замотуємо з одного боку, і тут теж так ховаємо це всередину і прихвачуємо так, щоб отут заховати кінці всередину, тут примотуємо ниточкою. Ось так воно вийшло, нібито такі заховані всередину там вузелки. Це такі дві наших ніжки. Зараз ми беремо нашу ляльку, і тут у нас вийшов такий, ну, нібито можливість просунути оці ніжки ось сюди, ось так. Бачите? Ось так. І ось тут теж ми нібито закріпимо їх, замотаючи ниткою такого ж кольору, цією ниткою. Ось тут. Треба їх тут примотати. Ну, ось десь так воно виходить. Зараз, щоб воно було обережно, я беру таку вовняну нитку і зроблю свої ляльки такі панчохи. Ось так щільно замотуючи вздовж всієї ніжки до кінця, і потім перейти на другу ніжку, теж до кінця замотати. І так вийдуть такі панчохи. Ось так ми виглядаємо в панчохах. Зараз я беру шматочок тканини десь 18-20 см на 7. І ось тут робимо таку спідню сукню. Просто так от накладаємо і отут примотуємо її, щоб прикрити оце все тіло, і щоб воно виглядало так привабливіше.
Ось тут примотайте, прив'яжіть так досить міцно, щоб воно трималося. Зараз її треба одягнути, як ви забажаєте. Ну, використовуйте тканини, які не використовували хворі або невдалі люди, або краще використовувати щось нове. Я ось візьму два таких шматочка білої тканини, ось так їх заверну між собою і зроблю таку сорочку тут. Один, так загортаючи другий, і ось тут разом їх примотаю. Ось так. Зараз візьму таку тканину на спідницю, так і тут призібрати і теж примотати. Зробіть ту довжину, яка вам подобається. Ось так призібрати, прикрасити якимись стрічками, намистинами. І зараз отут починаємо висмикувати ниточки для того, щоб зробити волосся. Якщо у вас не дуже рідка тканина, то воно робиться досить швидко і досить просто. І робимо це аж до самої голови. Ось вийшло таке довге волосся, з якого просто візьмемо і сплетемо косу. Ну ось я доплела собі косу, намотала, прив'язала ще такі стрічки. І все, ось така лялька, вона виходить досить міцна і, на мій погляд, досить акуратна, коли вона вже закінчена. Так. Ось тут я намотала ще такий широкий пояс з вовняних ниток. І тут на шию теж додала таку стрічку червону. Ну ось і все. Нехай буде мир Україні, щаслива доля кожній українській родині та довге-довге життя нашим українським солдатам, нашим українським воїнам. Нехай вам щастить!